Скільки коштує поїздка до Ісландії? Почну з перельоту. Летіли в аеропорт Кефлавіка з Гданська, а назад вже у Катовіце. Квитки туди й назад на двох людей дванадцять тисяч. Ми вперше вирішили орендувати машину. Це був Opel на автоматі. Вартість оренди зі страхуванням одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Сюди ж додаємо бензин. Ми знімали апартаменти, вони були дуже комфортні, з власною ванною, великим ліжком, а ще балконом. Чотири ночі тринадцять тисяч триста гривень. По їжі все індивідуально, але у нас вийшло дуже бюджетно. Всього три тисячі сто гривень на двох. До речі, щоб зрозуміти вартість їжі там, гляньте на середні ціни по країні, поділіть все на три і отримайте гривню. Ми вирішили не брати жодних екскурсій, всюди катались самі, тому додатково оплачували ще й стоянки. Кожна коштує приблизно триста гривень. З розваг з'їздили до Sky Lagoon, вхід з семиетапним доглядом коштує близько чотирьох з половиною тисяч за людину. Також сходили в музей Перлан, подивились на експонати та погуляли по льодовій печері. І так, ви готові? Наша фінальна сума трошки більше п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. І це я ще не рахую спеціальний одяг, дорогу по Польщі до інших аеропортів, а також проживання по тим самим містам. А взагалі, після того, як я побачила відео інших блогерів, можу сказати, що у нас вийшло доволі бюджетно. Погоджуєтесь чи все-таки вважаєте, що це забагато?